А вони ще зі студентської лави підкорюють життєві п'єдестали. ВІККА-НОВИНИ поспілкувалися із творцями нової української історії. Наші наступні герої опановують політику, спорт та модельний бізнес. Про успішну студентську когорту розкаже Ірина Головка.
В руках усіх у нас книжки.
Це благодійний концерт, який організував 23-річний Артем Кухаренко, як тільки став сільським головою. Співом студент-історик хотів заробити на нові дороги до свого села Подільське, що на Золотоніщині. Тоді місцева влада та мешканці району зібрали 30 тисяч гривень на новий асфальт. Гроші, обіцяє Артем, закатати у нове покриття вже найближчим часом.
Змінити на краще, тому що є що змінювати.
П'ятикурсник Артем головує вже другий місяць. За підлеглих має секретаря, бухгалтера, землеміра та прибиральницю на півставки. А звітувати про виконані обіцянки, зізнається, буде аж перед 7 сотнями місцевих жителів. Але не дивлячись на свій юний вік, у своєму успіху певен.
Віра в справедливість. Якщо ти віриш в справедливість, то дотримуйся, будь справедливим в усьому і до всіх.
А от 19-річна черкащанка Анна Соколова – найкрасивіша студентка України. Нещодавно третьокурсниця перемогла у всеукраїнському конкурсі «Студміс». Тепер красуня побореться у Китаї і за світовий титул. Корону вона має вибороти серед 70 найкрасивіших студенток зі всієї планети. Для перемоги, каже, серйозно підготувалася та усі свої козирі відкривати не хоче. Майбутній держслужбовець зізнається, свою першу корону виборола лише з третього разу, бо модельна справа насправді нелегка.
Краса, кмітливість і талант. Оці складові є визначальними для перемоги дівчини. І також, я думаю, на будь-яких конкурсах краси краса не є основною складовою. Дівчина повинна бути харизматичною, в неї повинен бути якийсь стержень до перемоги. Ні, краса – це не головне.
Золото на чемпіонатах України з кудо та світове срібло з військово-спортивного багатоборства. Лише частина з багатьох досягнень кандидату у майстри спорту 18-річного Романа Щербатюка. Студент-другокурсник багатоборству вже навчає інших, тренує дитячу та дорослу групи. Хлопець говорить, йому з дитинства прививали любов до спорту. Нині не уявляє свого життя без тренувань та спортивного азарту. А ранній початок кар'єри – то запорука успіху для кожного студента.
У людини повинна бути ціль, у кожного студента, щоб прокидатися зранку, щоб робити якісь. Треба необхідно ставити собі цілі і не гаяти час, тому що час – це найцінніше, що є у людини. Його ні в якому разі не можна гаяти, а треба максимально старатися реалізувати себе в цьому житті і досягати нових висот.
Ірина Головка, Сергій Косенко, ВІККА-НОВИНИ.